Hello, це програма MODNISSIMO про стиль, моду і красу. Сьогодні ми знайшли героїню, яка в нічному клубі сьогодні проводить вечірку. Отож сьогодні Anna Ivanovna, героїня, і я хочу з вами її познайомити.
Заради цього моменту більшість із вас сьогодні зібралися. За пульт стає легендарна, епатажна, найстарша DJ України! DJ Anna Ivanovna! За всі разом з нею починаємо!
Гранд DJ Anna Ivanovna. Отож, я і сьогодні передаю їй слово, вона в нас в гостях. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Настрій у мене дуже гарний,
Оптимістичний, напевно.
оптимістичний, гарний, чудовий, і мені дуже приємно.
Не важко взагалі було вибрати такий самий стиль? DJ, нічний є спосіб життя. От як, як ви з цим справляєтесь?
Якщо ви, вам відомо, я працювала директором, підприємцем ніч, в нічному клубі. Мене вся молодь знає. Працювала дуже багато, дозволяло здоров'я для того, щоб я могла працювати і ще собі обновити другу професію діджея.
Я так, я так зрозуміла, що у вас імунітет дуже серйозний, молодіжний.
Серйозний, абсолютно серйозний, тому що і так треба робити всім, ніколи не дозволяти, що ти старієш. Треба завжди себе підтримувати оптимістично.
Молодість – це краса і стан душі.
Краса і стан душі, безумовно, що так.
Чи думали ви в житті змінити свій стиль якось радикально?
Е, ну, е, безумовно, е, котра людина е, публічна, вона завжди старається себе змінити.
Угу.
І я надіюся, що я буду йти вперед.
Однозначно. Ну, я думаю, що навіть ми можемо в цьому якось посприяти вам.
Гарно дякую.
Отже, ми бачимо Анну Іванівну при денному світлі. Як настрій?
Дуже хороший настрій, дуже хороший е, і позитивний.
Отож, ви готові познайомитися з командою професіоналів з краси MODNISSIMO?
Безумовно, безумовно, і дуже хочу. І я думаю, що ми зараз підемо.
Отож, ми готові йти.
Готові, безумовно, готові.
Ідемо, ідемо. Давайте я вас познайомлю з командою краси MODNISSIMO. Це Anna Ivanovna, а це наша команда краси. Отож, візажист Нальтана, стиліст Манана Богачевська, а також перукар салону краси «Класика» Наталія Григорєва. Як ви вважаєте, чи є традиційним ваш вигляд DJ?
Мене молодь сприймає різного віку, різного віку. І е, люди, які мають і під сорок років, і по вісімнадцять, і по двадцять п'ять, е, вони надзвичайно мене сприймають. І я би хотіла змінити повністю свій е, стиль в житті як DJ України.
Слово стилісту Манані Богачевській.
Перше, що кидається в очі, наша гранд-діджей Anna Ivanovna дуже екстравагантна, дуже ексцентрична. І це потрібно обов'язково підкреслити в одязі, в стилі, тому що це є всередині, і це тільки треба розкрити як квітку. І я рекомендую вам яскраві кольори, не боятися їх, поєднувати, щоб це було різноманіття, комбінації. Обов'язково світлий, яскравий верх, щоб омолодити обличчя, щоб додати яскравості, свіжості.
І я думаю, що такі образи, які ми вам підберемо, вам будуть дуже пасувати у вашому житті як повсякденному, так і сценічному, де ви виступаєте перед молоддю. І це якраз буде той вигляд, який ви бажаєте і прагнете.
А зараз слово візажисту Нальтані. Що саме от ми бачимо наш, для нашої героїні вартує змінити, покращити? Ваша думка?
Познайомившись з нашою героїнею, я хочу сказати, потрібно відкоригувати лінію брів, звичайно, до вашого овалу обличчя. Отже, надати певних відтінків для очей, тобто підкреслити ваші очі, звичайно, і щоб вони були відкриті, виразні. І е, хочу сказати, що відтінок помади потрібно використовувати більш природних кольорів, щоб освіжити ваш образ.
Не менш важливою є зачіска для жінки. Отож, слово нашому перукарю Наталії Григорєві.
Так как наша героиня Anna Ivanovna очень творческий человек, эпатажная личность, я добавлю креатива в ее стрижку, освежу ей цвет волос, ну и мы получим тот результат, к которому стремимся.
В MODNISSIMO ми перевтілюємо жінок. І сьогодні у нас нестандартна героїня. Професія DJ накладає на себе зобов'язання правильно одягатися, одягатися стильно, модно і в тенденціях краси, в тенденціях сучасності. Ми звертаємося до стиліста Манани Богачевської для того, щоб почути все-таки думку, як і що ми обираємо в цій передачі, три образи, чи їх буде більше, менше. Скажіть вашу думку.
Так, Катюша, звичайно, ця сфера діяльності є дуже особливою, своєрідною, і нам необхідно враховувати сучасні тенденції моди в підборі гардеробу для нашої героїні. З іншого боку, потрібно вміти поєднувати одяг таким чином, щоб це виглядало адекватно стосовно віку, але разом з тим було стильно та сучасно.
Що далі ми робимо? Які наступні наші кроки?
З цієї програми ми оберемо не три образи, як зазвичай, а чотири перевтілення, щоб більше застосувати його в повсякденному житті нашої героїні і в сфері її діяльності.
Отож, нас е, наступним кроком чекає, напевно, фінальне дефіле і все-таки фотосесія. І ми відправляємося по бутікам.
Так, звичайно.
MODNISSIMO, ти змінишся. Вулиця Грушевського, чотирнадцять, місто Івано-Франківськ. Саме тут ви знайдете одяг та взуття великих розмірів.
Мананочка, скажи, що саме вдалося підібрати для героїні нашої?
Е, Головний принцип підбору гардеробу – це дотримання пропорцій. Е, Одяг е, пот- е, повинен бути по розміру. Дуже тісний, візуально додасть вас, об- вам об'єму, чого нам не потрібно. Е, Штани на рахунок низу я рекомендую підбирати класичні темні відтінки. Е, Хоч це є і досить традиційно, але це додає стрункості, це є класично, це завжди доречно. Е, Наверх яскраві тони, які змістять акцент, які добавлять нам яскравості, освіжать обличчя, додадуть жіночності. Дуже красиво. Чи, наприклад, з таким поєднанням ось такого плану. Повздовжні лінії, які додадуть нам стрункості, яскравий колір, дуже актуально, досить стильно. І чи, наприклад, ось такий фасон яскравий. Вертикальна драпіровка теж додає стрункості, акцент на верхню частину тіла, який як гармонізує пропорції тіла, для нашої героїні просто ідеальний варіант. Чи, наприклад, ось такого плану туніка з акцентом на грудях, яскравим принтом, який додає ефектності, такої родзинки, цікавинки.
Barbra Streisand. Barbra Streisand.
Я так розумію, що ми зараз знаходимося в Топ Секреті, магазин, який дозволяє обрати аксесуари і одяг для наших образів. Отож, е, Мананочка, ви як стиліст, скажіть, що вдалося підібрати саме?
Е, ну, всі образи я не розкажу зразу, але один із образів у нас є на пляжну вечірку.
Ага.
Ось, наприклад, такого плану яскраві, кольорові, літні, такі, які додають такої яскравості, розкривають жіночність і з доповненням різних аксесуарів. Тобто це можуть бути різні комбінації, різні варіації, ось такого плану. Так, шарфи, які можна пов'язувати як на шию, як на голову, платочком зав'язувати, квіточкою або бантиком, можна на пояс, підкресливши талію і груди. Тобто це буде дуже красиво, дуже молодіжно, дуже стильно. Це якраз те, що потрібно Анні Івановні.
Ну, я бачу, що сумочки теж готові, тобто...
Так, а як же ж, все разом, щоб воно дивилось гармонійно, яскраво і дуже сучасно. Це є варіації на тему пляжної вечірки, щоб урізноманітнити наш образ.
Магазин Топ Сікрет знаходиться у місті Івано-Франківську по вулиці Незалежності, десять А. В асортименті жіночий та чоловічий одяг, моделі для офісу, комфортний повсякденний одяг, офісний одяг, зручний одяг для відпочинку, модний спортивний одяг. Одяг Топ Сікрет створено для тих, кому необхідно бути елегантним на роботі, стильним на вечірках та відчувати комфорт щоденно.
Ось така карточка ю бі ес Card від нашого генерального партнера дозволяє економити кожній жінці до двадцяти відсотків. Отож зробіть для себе свято.
Бутік «Парадіс» – італійський та французький жіночий одяг. Лише ексклюзивні моделі, ретельно відібрані і привезені для тих клієнтів, які цінують ексклюзивність та якість.
В бутіку «Парадіс» ми обрали особливі образи для особливої героїні. Героїня у нас гранд DJ Anna Ivanovna. Отож, саме що підібрали ми, розкаже нам стиліст Манана Богачевська.
Ну, ми приоткриємо маленьку таємницю. Для нашого образу на пляжну вечірку ми підібрали такі розкішні туніки. Вони є досить ефектні, елегантні, такі грайливі, які якраз дуже пасують нашій героїні для нашого образу.
Взуття є теж елементом образу. І сьогодні ми зараз знаходимося в магазині «Его», де ми можемо побачити дуже великий асортимент. Для нашої героїні підбираємо взуття.
Одяг для нашої героїні ми підібрали, і доповнюючим елементом є взуття. Отож, в Его нам дозволяє підібрати щось оригінальне.
Ось, наприклад, такого плану на кожний день вони є зручні, комфортні, танкеточка, колір, який підійде фактично до будь-якого одягу, тобто вони є універсальним, універсальним взуття до будь-якого вбрання. Чи, наприклад, більш яскравіші, більш ефектніші, так само на танкетці зручні, невисокі, яскравого ефектного кольору, який доповнить наш образ, який ми створили.
Для того, щоб підібрати стильне взуття або сумочку, ви можете завітати у магазин «Его», вулиця Мазепи, один. Для краси жінки віку не існує, і в цьому нам допоможе переконатися салон краси «Класика». Сьогодні ми знаходимося з нашою героїнею Гранд DJ Anna Ivanovna. Чи готові ви до такого перевтілення, радикального чи не радикального?
Радикально готова, тому що ділова жінка, сучасна, прогресивна е, жінка завжди має йти вперед, ніколи не зупинятися на цьому.
Я бажаю, щоб ваші все-таки сподівання оправдалися. Я думаю, що за допомогою наших перукарів це ми втілимо в життя. Anna Ivanovna готова до креативу, до стрижки, до зачіски. Отож, запитаємо нашої Наталочки, що вона придумала.
Ну, мы начинаем с осветления волос. Будет у нас Anna Ivanovna блондинкой, красивой, креативной. Закончим стрижку и увидим уже то, что у нас получилось.
Приступаємо.
Приступаем.
Ми завершили зачіску. Всі очікування, які ви задумали, Наталія, здійснилися?
Да, все то, что я задумала, я э, сделала именно так, как хотелось. И думаю, что в этом образе с моей помощью наша героиня будет чувствовать себя, себя комфортно и на работе, и, на дос- и в досуге, <laughs> в простой жизни.
Ми приступаємо до візажу. Сама по собі наша Анна Ivanovna красуня від природи. Скажіть, що можна їй взагалі покращити чи, чи просто змінити щось?
Мої рекомендації стосовно нашої героїні – це підкреслити лінію брів і, звичайно, скоригувати. Також додати, вирівняти тон обличчя і освіжити це, звичайно, тінями і підкреслити прекрасні очі.
Угу. Приступаємо до роботи.
Звичайно.
Я бачу, і ми, напевно, всі бачимо, що руки майстра вже завершили частково свою роботу. Що вдалося, бо я бачу радикальні перевтілення, перетворення.
Ну, звичайно, все, що задумано, нам вдалося, тобто перевтілити, звичайно, підняти повіки за допомогою корекції брів, отже, підкреслити прекрасні очі Анни Іванівни і, звичайно, також зробити виразніші губи за допомогою помади, яка освіжає її повністю весь тон обличчя.
Угу. Угу. Анна Івановна, ви бачите, маєте можливість бачити себе в зеркало. Як ви просто ваші враження від такого?
Е, Мої враження дуже хороші, хороші спеціалісти е, працювали, і я преобразилася на років сорок назад. Дуже гарно, мені дуже подобається. Дякую всім спеціалістам, які працювали е, наді мною.
Героїня нашого проекту Гранд DJ Анна Ivanovna і її перший образ.
I got a goal in my stomach and everything is alright. I got a goal in my stomach and Thing is alright. Yeah, I got a girl in my stomach, and everything is alright. Whoa, you got a melody in your eyes, you got a melody in your eyes, in your eyes. I got a big ball, gotta let it go. I got a big ball, go, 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 go. La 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 la.
Неймовірно, неймовірно. Перший образ. Що ми хотіли цим сказати?
Це є комфортабельний, зручний. Цей образ є втілення жіночності. Він дуже пасує нашій героїні. Я думаю, що вона задоволена.
Скажіть, які ваші враження? Наскільки ви себе почуваєте?
Я себе почуваю на всі двісті відсотків, надзвичайно вражена.
Генеральний спонсор проекту – Всеукраїнська дисконтна мережа ю бі ес Card. А також нашими партнерами являються салон краси «Класика», бутік «Парадіс», магазин «Топ Секрет», мережа магазинів «Максімода» і ми не обійшлися без магазину взуття «Его».
Гардероб, який ми підбирали Анні Івановні, ми відштовхувалися від елегантності та жіночності. Цей образ є проміжний. Просто хотіли вам наглядно показати, як можна виглядати у повсякденному житті, щоб почувати себе комфортно, але разом з тим дуже елегантно.
Вітаємо вас в такому чарівному яскравому образі. Чому, Мананочка, саме такий образ?
Ну, так як е, наша героїня проводить різні заходи в нічних клубах, то цей образ це є таким новим віянням, новою хвилею для проведення креативних, веселих вечірок на пляжі.
Угу. Anna Ivanovna, скажіть, будь ласка, ваше особисте враження, бо ви, бачу, просто неймовірно сяєте.
Е, Надзвичайно е, суперово. Я буду одягатися на пляжні вечірки тільки так. Молодь надзвичайно сприймає позитивно, так як мене назвали гранд, найепатажніша DJ України Anna Ivanovna.
Настав кульмінаційний момент нашої програми. Отож, DJ Anna Ivanovna готова в своєму професійному стайлі. Коментарі від нашого стиліста.
Цей комплект вбрання спеціально зроблений для виступів в нічних клубах, для проведення вечірок, епатажних, екстравагантних, неймовірних, таких, яка є наша героїня.
З нашого проекту жодна героїня не піде з пустими руками. Отож, ми підготували дуже чудові прикраси від MODNISSIMO, отож носіть їх з задоволенням і як без квітів. Отож, вам квіти в зв'язку з тим, що ви завершуєте наш проект, такий прекрасний, чудовий і з вашим гармонійним образом жінки.
Дякую вам всім, всій команді, яка зі мною працювала.
Music is dope.